Всім привіт! Я безмежно вдячна пані Лесі Шнурок за таку прекрасну роботу. Подала вона її в дуже гарних відтіночках. Ця прикраса називається Весняний зорепад. Я її робила в чорно-білих відтінках. І вийшли, можна сказати, практично майже дві різні прикраси, але вони неймовірно гарні, тому що схемочка одна й та сама, але поєднання кольорів зовсім інше. Безмежно вдячна пані Лесі за таку прекрасну роботу. Якщо вам прикраса ця сподобалася, маєте бажання придбати її, то пишіть пані Лесі. У мене в інших відтінках можете також глянути, погортавши відео вниз. Якщо ви маєте бажання придбати схемочку або майстер-клас, то пишіть мені, всі посилання в описі під відео. Тож переходіть в опис під відео і шукайте, що вам необхідно, чи моє посилання, чи посилання пані Лесі. Я чекаю від вас коментарі, як вам прикраса сподобалася чи ні. Обов'язково перегляньте і мою прикрасу, і чекаю від вас результат. До нових зустрічей!